Дорогі друзі, прямо зараз за допомогою барабану ми визначимо переможців 22-го щомісячного розіграшу подарункових карток на медичний одяг «Люди в білому». В розіграші візьмуть участь розгорнуті анкети, що надійшли до нас в квітні. Відразу після цього ми оголосимо умови нового розіграшу для групи ВКонтакті. Починаємо! Визначаємо першого переможця. Першим переможцем у нас стає Міщук Тетяна Олегівна. Вітаємо першого переможця. Визначаємо другого переможця. Другим переможцем у нас стає Борко Оксана Сергіївна. Вітаємо з перемогою. Визначаємо третього переможця. Третім переможцем у нас стає Корбило Ангеліна Андріївна. Вітаємо всіх квітневих переможців. Умови нового розіграшу дуже прості. Необхідно бути учасником групи ВКонтакті «Люди в білому» та зробити репост цієї новини. Переможців визначимо за допомогою додатку ВКонтакті random.app. Ми розіграємо медичну шапочку салатового кольору, шапочку синього кольору та подарункову картку на медичний одяг «Люди в білому» номіналом 200 гривень. Переможців буде оголошено 3 червня. Беріть участь у цьому розіграші та до зустрічі в нових!